Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: 5 причин, чому взимку піти на водіння набагато краще. Перша. Якщо ви потрапили на саме водіння в зимовий період, то ви опануєте водіння в самих сурових умовах. Це ожеледиця, це сніг на дорозі, це слизько, це не видно розмітки. І якщо ви навчитеся в самих складних умовах, то вам потім буде набагато легше. Друга причина. В зимовий час темно вранці. В кого починається заняття о 7 ранку, наприклад, до 8 взагалі темно і майже нічого не видно. І дуже рано темніє, тобто десь о 3:30 вже теж темно. Тобто у вас будуть заняття при поганій освітленості. Мало того, що взимку, ще й коли вже стемніло. Тобто ви будете вчитись водити в світлі фар, ліхтарів і при обмеженій оглядовості. Дуже круто. Чим складніше, тим краще. Третя причина. Взимку можливі блекаути. І це неймовірний досвід, якщо ви потрапили саме на відключення світлофорів на жвавому перехресті, ще й відключенням освітлення. Не видно нічого, всі пішоходи просто вискакують з темряви і на жвавих перехрестях замість світлофорів вступають в силу знаки. Там з другорядної повернути ліворуч – це просто подвиг. І якщо ви в таких умовах будете вчитись, це взагалі неймовірно. Інструкторам важкувато, але досвід неймовірний. Минулої зими, коли були блекаути, відключали світлофори, і ми проїжджали Дарницьку площу, або взагалі просто на жвавому перехресті, де повинен працювати світлофор цілодобово, його вимикають, а ми з другорядної повертаємо ліворуч чи просто проїжджаємо прямо. А потік нескінченний. Це неймовірний досвід. Тож, ну, звісно, якщо будуть блекаути. Дай Бог, може їх не буде, я в тому сумніваюсь. Четверта причина. Буде здорожчання. По автошколам буде здорожчання. Може, не в самий найближчий час, але, наприклад, по нашій автошколі ми орієнтуємося, що в кінці зими в нас приблизно буде здорожчання на 3 тисячі. Тобто зараз у нас окремо водіння коштує 24, буде коштувати десь 27. Разом з теорією то всі 30, а якщо окремо теорія, то це 6 тисяч. Ну, тобто курс автошколи буде стартувати від 30 тисяч. Можливо, навіть буде коштувати більше. Тобто здорожчання буде обов'язково. Я вам роз'ясню то все в окремих відосах.
Зараз, з того, що я бачу, ми ще зможемо стримати ціну, ту, яку є, це 24 за 40 годин водіння, 40 годин по 60 хвилин, чи 27 за повний курс теорія і практика. Але через 2-3 групи, напевно, що здорожчання таки буде. І п'ята причина, сама головна і сама основна. Ви знаєте, найкращий час навчатись водінню це коли вам виповнилось 18 років. Це самий найкращий час. Чим раніше, тим краще. Для когось це вже багато років тому. Але найкращий другий час – це сьогодні. Тож не відкладайте якось надовго те, що ви можете зробити сьогодні. Умови зараз дуже гарні для цього. Максимально лояльно по оплаті, розбивка на частини і тому подібне. І вже багацько шкіл хочуть надавати якісні послуги. Вам лише ту якість треба проконтролювати. Тож, якщо ви сумніваєтесь, йдіть. А там будь-як буде. І часи зараз такі, знаєте, сурові. Тож, можливо, ваш навик водіння опанованого навіть врятує комусь життя. Тож не зволікайте. Йдіть і вчіться.